Друге засідання чотирнадцятої сесії Гостомеля тривало понад п'ять годин. Питання порядку денного обговорювалися дуже емоційно. Мешканці військового містечка прийшли на сесію у пошуках справедливості. Без їхнього відома створили О С Б Б. Люди стали його членами автоматично.
Ми недавно взнали, що ми являємося членами О С Б Б. О С Б Б. Не було установчих зборів, не було виборів голови О С Б Б.
Так, тише, будь ласка.
Фактично, це для нас повна несподіванка. Я знаю, що були збори, які проводила селищна рада і ЖЕК у нас в військовому містечку, були спірні питання, і ці питання, напевно, до сих пір не вирішені.
Селищний голова Юрій Прилипко пообіцяв врахувати бажання громади залишатися на обслуговуванні ЖЕКу.
Думка громади для мене превише всього. Зрозуміло? Все, так що працюйте, будь ласка.
За результатами проведених раніше громадських слухань затвердили план забудови по вулиці Богдана Хмельницького.
В цьому районі є досить, досить багато проблем. Проблем соціальних, проблем, можна сказати, інженерних, з комунікаціями. Звичайно, що всі ці питання, які зараз хвилюють мешканців району, ми будемо також вирішувати.
Я вчора виступала з пропозицією по щодо детального плану забудови. Від всього округу, да, і частина Баланівки, і частина Радгоспу, там, де люди живуть, я вже казала, як на вчорашній день це було. Дуже багато питань було від моїх виборців, і слава Богу, на всі питання по вчорашньому дню я почула відповідь.
На старті зими оптимістично пролунало повідомлення про придбання спеціалізованої машини для посипання доріг. Нову техніку придбали за рахунок бюджету.
Нарешті наш ЖЕК приобрел, приобрел машину, ви бачите, вона стоїть у дворі. Да, так що давайте похлопаємо всьому колективу. Це машина, яка універсальна, посипає пісок, чистить дороги, тому нам буде, слава Богу, погода нам допомогла. Сніг, е, е, сніг падав один раз, я думаю, що ми по майбутньому з ним вже справимося.
Не обійшли увагою і учасників АТО. Вже наступного року у Гостомелі запрацює цільова програма їх матеріальної підтримки.
Сьогодні на нашому засіданні присутні учасники АТО, які чекають на розгляд питання про затвердження соціальної програми Допомоги сім'ям учасників АТО. Ця програма дійсно розроблена, вона з нею ознайомилась комісія, але ж вона ще опрацьовується.
Бурхливими емоціями сприйняли звіт заступника селищного голови Олексія Гончаренка. Бо на питання про виконану протягом року роботу відповідей громада не почула.
Я лише хочу наголосити, що Олексій Олександрович – це не звіт, щоб ви знали. Я хочу вам сказати, що е, обложившись вот этими вашими розпорядженнями, які ви потім у Фейсбуці виставляєте, це лише те, що ви е, уходите від рішення проблеми. Скажіть мені, депутати, ви ж часто приходите в Раду не на сесію, а так, вирішуючи питання. Можна застати на робочому місці Гончаренко Олексія Олександровича? Що не стоїть питання розказати, які ви, ну, там, плохой, чи не відповідаєте посаді, і геть, ні. Пройшов певний час, за який люди хочуть побачити вашу роботу. Вона на сьогоднішній день тільки в документах, догана і так далі, і так далі. І все.